Ласкаво прошу на канал TakTendo. Якщо ви шанувальник Nintendo та її ігор, ви знайшли своє місце у всесвіті. Тут відбувається магія, справжня концентрація всього, що хоч якось пов'язане з улюбленою для багатьох ігровою компанією. Від оглядів до розборів ігор до фанатських теорій змов, усе тут. Ви зможете ознайомитися з історіями створення та становлення легендарних серій, а також заглибитися у згадки класики часів 8-бітних та 16-бітних консолей, про яку ви, можливо, вже трохи призабули. Також тут ви поглибите свої знання про всесвіти та наративи культових франшиз Nintendo. Не знаєте, у що грати? Не проблема. Я регулярно ділитимуся рекомендаціями не лише відомих ексклюзивів, а й прихованих перлин, які заслуговують на вашу увагу. А коли трапляються знижки, це ще одна причина, щоб заглянути до каналу. Залишаючись зі мною, ви завжди будете в курсі важливих новин, анонсів нових ігор та свіжих релізів. Тож, якщо ви давній шанувальник Nintendo або новоспечений власник Switch Lite чи OLED, залишайтеся з TakTendo, і нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Mario.